Вітаю, друзі! Ви на каналі Я Фанатик. І сьогодні розповім вам ось про такий гриб. Це трутовик лускатий. Росте він, як правило, на деревині. Це осики, берези, тополі, ну, плодові інколи дерева. Ось такий, бачите? Гарний і цікавий грибочок. Зараз, звісно, вологи для нього якби й маловато, але ось в таких тіньових міста, містах, десь в якихось ярах. Вон, до речі, трутовик класичний росте. Воночки, бачите? Воно. Засохший вже. Ось це таке, як осика стара. Ось. І на осики, бачите, він плодоносить. А ну ось так, друзі. Більш детально напишу в описі про цей гриб. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Збирали ви у червні цей гриб чи ні? Незабаром буде гарний випуск про збір грибів у змішаному лісі. І відкриваю там, де я буду відкривати нові місця грибні. Тому не пропустіть, натисніть дзвоник. До скорих зустрічей. Па-па!